Добрий день, діти! Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення із соціумом. На сьогодні на заняття завітала Маша. Маша збирається до школи і каже, що все-все про неї знає і хоче поділитися з вами. Маша мені розповіла, що діти в школі не сплять. Є великі канікули. У школу потрібно приходити вранці і обов'язково приносити пакет іграшок. Діти, як ви гадаєте, це так? Правильно, ні. Давайте ми з вами разом розповімо Маші про школу. Діти, подивіться на картинку і скажіть, хто на ній зображений. Так, на ній зображено вчитель та діти. А чому професія вчитель так називається? Вірно, бо вчитель дуже багато вчить дітей, багато знає і вміє. Вірно, діти, вчитель багато знає і вміє правильно передавати свої знання дітям, щоб діти не відволікалися, щоб було їм цікаво в школі. Діти, сьогодні ще ви ходите в дитячий садок. Тут вас виховують, тому вас можна назвати вихованцями дитячого садка. А як називають дітей, які ходять до школи? Так, учень або школярами. Де вчить дітей вчитель? Вірно, в класі. А чим відрізняється група дитячого садка від класу? Вірно, молодці. В класі є велика дошка, на стінах навчальні плакати. В класі багато парт. В школу діти приходять вчитися. Спочатку їх вчать читати, рахувати, писати, співати, займатися спортом, а потім в них з'являються нові цікаві уроки. В школі діти теж можуть поснідати і пообідати. Звичайно, навчання в школі справа серйозна, але шкільні уроки чергуються з веселими перервами, під час яких можна відпочити та розважатися, погратися.
До школи ходить багато дітей. І ті, хто прийшов в перший раз, і ті, хто вчиться давно. Тому в школі багато різних класів. Ви підете в школу в перший раз, тому ваш клас теж буде називатися першим. Якщо клас називається перший, а як будуть називати вас? Так, молодці, першокласники. Діти, подивіться на картину і скажіть, чому діти ходять в школу? Правильно. А чи ви знаєте, як називається цей одяг? Так, вірно, це шкільна форма. Діти, хто з вас знає, як треба поводитися в школі? Правильно, потрібно бути уважним, слухняним, зібраним, чемним, ввічливим. Молодці! А зараз я вам пропоную разом з Машею пограти в гру, що лежить у портфелі. Зараз я вам пропоную розглянути річ із портфеля і розповісти про її призначення. Давайте спробуємо. Що це, діти, як ви гадаєте? Так, ді молодці, це буквар. Буквар – це перша книжка, з якою ви познайомитесь у школі. Як ви думаєте, для чого він потрібен? Так, буквар потрібен, щоб вчити букви та навчитися писати. Подивіться, що це за книжка. Що намальовано на обкладинці книжки? Так, правильно, різні цифри. Ця книга називається «Математика». Діти, як ви гадаєте, чого навчить математика? Правильно, писати цифри, знати числа, рахувати, додавати, віднімати та розв'язувати задачі. Діти, а що це за предмет? Вірно, це ручка. Яка вона? Так, ручка кулькова, пластмасова, синенька, довгаста. Діти, а для чого потрібна ручка? Так, правильно, ручка потрібна, щоб писати. Подивіться, що ще є у портфелі. Що це? Так, молодці, це зошити. А для чого вони потрібні?
Так, у такому зошиті вчаться писати палички, букви, слова. Як ви думаєте, як треба писати в зошиті? Вірно, акуратно, охайно та старанно. Дивіться, що ще я знайшла у портфелі. Що це? Так, це пенал. А які речі зберігаються у пеналі? Вірно, це ручки, простий олівець, губка, лінійка. Продовжуємо далі. Що це, діти? Так, молодці, це альбом для малювання. А як ви гадаєте, для чого потрібен альбом? Правильно, щоб малювати в ньому різні малюнки олівцями, фломастерами та фарбами. Молодці, діти, а зараз уважно розгляньте речі, які є у Маші, та допоможіть їй зібратися до школи. Що потрібно покласти у портфель? Правильно, молодці, це пенал, підручник, фарба, блокнот. Молодці, добре виконали завдання і допомогли Маші зібрати портфель. Діти, сьогодні на занятті ми з вами дізналися про школу, про школярів та професію вчителя. А на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до нових зустрічей!